Такі організації, що справді є, що про людей дбають.
Та ті, що дбають і не забувають за нас, і так все, що це. Ми дуже
Роботи нема, трудно знайти її.
ми благодарні за це все.
Вроді би здоровий, а нема роботи. Ну що робити, без поняття. От дякуємо вашій організації.
Дякуємо за це, що хоч трохи нас виручаєте.
А скільки ви часу вже ходите?
Ну, та десь коло півроку.
Так, от так, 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 так. Біля півроку вже до вас заходимо, бо ви дев'ять місяців.
Ну, ми не знали зразу, а потім вже, як нам підсказали, то ми почали ходити до вас.
Ну, так, бо, бо ми спершу не знали такої штуки.
Так що дуже дякую, що є така існує організація, що це.
Про себе трошки розкажіть.
Дуже штуки.
Ну що то, безроботні. Так перебиваємося, чим можемо.
Мені сорок сім років, я не можу знайти роботи зараз.
Бо не хочуть брати в такому віці.
Ну, за старий, кажуть, як молодих навіть не хочуть брати, вже мені куди вже
Ну, а вищої освіти в нас нема, так що
середня, професійна.
не підходить.
Угу.
Та й така то справи.
Отакі то ситуація.
Угу. Дякую дуже.
Все, дякую вам теж, то, що допомагають.
Благодарність. І хай Боженька вам дає довгих років і вам, і вашій фірмі, то все, що дбають за людей.
Обов'язково, да, дуже дякуємо, тому що такого немає. Ну, багато церков, але тільки ви допомагаєте. Так що всі проходьте сюди і сюди до церкви.
І хай, і хай, і щоб ви довго-довго, щоб ви ще людей годували, і довгих років вам життя і щасливих.
Благодать обов'язково. Так. Так. Щасливих всім. Проходьте туди в церкву благодать. Вона
Е, Скажіть, як довго ви вже тут?
Е, четвертий місяць.
Угу.
місяць.
Четвертий місяць.
Угу.
Трошки легше вам?
Трошки легше. Трошки легше, але надіюся у Бога, що ще буде краще.
Дякую, дякую дуже.